Так, сьогодні разом із вами готуємо не обід, а вечерю. На вечерю у нас буде рибка смажена, це хек. З вечора розморозила і ставила в холодильник. На фоні ви можете чути шум, це синочок мій грається. Він зараз на лікарняному, як і багато діток, захворів, бо погода у нас зіпсувалась. Та й я відчуваю, знаєте, таке щось неприємне в горлі, нежить теж є. Скоріше б уже те тепло, щоб уже почуватися краще і більше гуляти. От, ось така рибка, знову натекло з неї трохи води, і багатенько води вже вилила. Ну, тут е, дві рибини, одна крупніша, вірніше дві половинки, одна крупна, одна менша. І зараз ставлю пюре картопляне, начистила вже картоплі, стоїть вода, закипає, в киплячу воду зараз вкину і нехай вариться. А поки розберуся з рибкою, бо риба скоріше готується. І що хотіла ще сказати, от у мене завжди таке, що коли я починаю хворіти, мені хочеться солоної риби. Не ось такої от смаженого хека, а саме оселедця чи скумбрії. Але я сьогодні не була в супермаркеті ніде, тільки на ринок виходила. А на ринку, якщо чесно, побоялась купувати. Я не знаю, для мене от в плані риби дуже важливо, щоб вона була в упаковці і з датою, коли е, кінцева дата споживання, щоб не отруїтися. Чогось я ось так вважаю. Хоча знаю, що багато хто купує на ринку і все добре. Але у мене є ось таке упередження. Так, зараз помию рибку і повернусь до вас. Чим мені подобається філе купувати, що ні луски, ні кісточок немає, можна спокійно давати дитині і не переживати. Ну, звісно, що перевірити трошки треба, бо коли-неколи кісточка попадеться, але все одно якось простіше, ніж брати повністю рибку цілу і чистити її. Тому обираю ось таку. До речі, непогана риба, не розлазиться, нормальна. І така, бачите, мабуть, крупна рибинка була. Я зараз її поріжу, так, щоб камеру тут не звалити. Думала сьогодні цю рибку приготувати на обід, але була зайнята і треба зараз ножик підточити. Е, і вирішила, що зроблю на вечерю, а на обід у нас там були ще котлетки, які зі вчора залишились, макарони, то, в принципі, вистачило. Все, ножа підточили, тепер наче, о, тепер нормально ріжеться. Зараз поріжу, потім посолю ще і буду обмакувати в борошно. Я знаю, що дехто кляр робить із яйцем, я тільки в борошні і потім смажу на олії соняшниковій і все. І так, в принципі, всім подобається. Можна ще й запікати, але мені здається, що ось така саме біла риба нежирна, запечена буде сухувата. Поділіться, може, ви запікали, бо я як подумаю, що в рукаві там якось запікати, мені здається, що буде вона як варена і запах не дуже приємний.
Не знаю, не робила так, бо в рукаві, щось я давно, до речі, в рукаві нічого не запікала. Треба буде курку взяти з стегенця, якийсь з картоплею запекти, воно має нормальним бути. Ага, луски трошечки є. Тож треба, я думала, зовсім риба без луски. Так, і що ми зараз солимо цю рибку? Перець додавати не буду, просто посолю. І тоді вже в борошно і на пательню. Так, мабуть, іще трішечки отак. Солі, вона все одно зараз зайва піде. Так, дощечку прибираю сюди. Це вже мити, а рибку готуємо далі. Так, пательня у мене вже розігрівається. Зараз рибку туди викладу. І знаєте, я хотіла ще ввести таку рубрику, де глядачі мені ставлять питання, а я в наступних відео з приготуваннями їжі відповідаю на ці питання. Але для себе я зрозуміла, що на більшість питань, або, ну, може не на більшість, але на багато питань я не готова давати відповіді, бо що людей цікавить? Цікавить родина, дитина і все інше. Я на такі особисті питання не хочу давати відповідь, тому що, ну, як я вважаю, це канал мій, веду його я, і він стосується тільки мене. До чого моя родина? Я розумію, що я закупки роблю для родини, приготування роблю для родини, але це максимум, який я готова показувати на своєму каналі. Далі не хочу. І, до речі, нещодавно думала над таким питанням щодо того, що висвітлювати, показувати дітей в інтернеті. От у мене не виключення, у мене є сторінка в Інстаграм, де я е, публікую фотографії особисті зі своєю дитиною. І от я подумала, чи не роблю я гірше, адже дитина моя згоди не давала на публікацію цих фотографій. Там немає нічого такого, просто фотографії з прогулянок, але все одно дозволу то я не питала. Е, у мене, на щастя, сторінка закрита. Е, я додаю тільки друзів, людей, яких я знаю, або рідних. Там нікого стороннього немає. А я знаю, що у багатьох дівчат, та в принципі у користувачів, є відкриті сторінки, і там багато інформації, зокрема і про дітей. І ніхто ж із нас не знає, хто як може скористатися тією чи іншою інформацією. Ми навіть не підозрюємо, які є небезпеки навкруги і, в принципі, особливо в мережі.
Тому з цим всім треба бути обережним. От в тему до того, що я не показую себе, просто не хочу показувати себе, тому що багато хейту в інтернеті. Е, хтось адекватний буде писати добрі мені слова, а хтось начне, почне чіплятися. Мені теж не треба, щоб мені хтось, знаєте, псував настрій. Я зайшла, почитала негативні коментарі і, і потім думала про них. Я не хочу собі тріпати нерви заради чого. Розумію, що цікаво багатьом глядачам, які доброзичливі, гарні на моєму каналі, їм цікаво мене побачити. Е, але ж це буде в одну сторону працювати, знаєте, ви мене бачите, а я вас не бачу. Тому тут теж така ситуація, от як в житті. Люди бачать один одного, а в мережі воно трішки інакше працює. Що все в одну сторону, і виходить, що людина, блогер, зокрема, себе показує, а, а інші люди можуть і, і гидкі речі якісь написати, і псувати настрій, і, в принципі, нічого їм за це не буде, бо сторінки анонімні, закриті, без світлин. Тому тут таке питання, що поки я не готова показувати. Я не знаю, може в майбутньому все зміниться, але родину, в принципі, точно не планую показувати. Щодо себе, то поки не розглядаю, але не загадую на майбутнє. Так, зараз покажу, смажиться моя рибка. Поки рибка моя смажиться, зробила салатик, було зовсім трішки помідорів, додала цибулю, огірок закінчився, тому буде ось такий салатик потрошку всім. От, картопля доварюється, зараз треба зробити пюре, додати масло, і рибка смажиться. І отака вечеря вийшла. Темнувато, пасмурно на вулиці, лампу я не брала зі штативом, показую просто, як є. Дякую усім за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!